Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу дати відповідь на наступне питання: чи буде ще переглянуто і збільшено розмір мінімальної заробітної плати в дві тисячі двадцять четвертому році? Хочу нагадати, що з першого квітня розмір мінімалки у нас сягнув вісім тисяч гривень. Про це анонсували всі, де тільки хто міг. О, про збільшення і пенсійних виплат я розповідала в попередніх відео. Тож, дивіться, відповідаючи на це питання, законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, е, передбачено, е, що більше зростати мінімальна заробітна плата не буде. Тобто вона залишиться на цьому самому рівні, на якому є до кінця року. Це саме стосується і прожиткових мінімум для різних категорій. Пам'ятаєте, я розповідала для дітей, для людей працездатного віку, для людей, які втратили працездатність. Тобто, як, наприклад, якщо прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, він також збільшуватися поки що не буде. Можливо, будуть якісь законопроекти, будуть внесені зміни, будуть знайдені додаткові кошти, які дозволять збільшити розмір мінімальної заробітної плати та розміри прожиткових мінімумів. Бо я вам розповідала, що це дуже важливо, адже прожиткові мінімуми у нас, е, від них відраховується, розраховується, вибачте, дуже багато соціальних виплат, і вони теж впливають безпосередньо на їх збільшення, на багатодітних, так там, наприклад, для багатодітних родин, е, і, і так далі, для малозабезпечених, в першу чергу, родин, е, для діток. Це дуже важливо. Тому, на жаль, поки що, поки що. Також у нас, е, ще ж мінімальний розмір пенсії, так, він, е, на даний момент дорівнює розміру прожиткового мінімуму, тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І якби було збільшення прожиткового мінімуму, то б, можливо, була б переглянута і збільшена мінімальна пенсія в дві тисячі двадцять четвертому році. Але поки що цього не буде. Все залишається в тих самих розмірах, яких є. Якщо будуть якісь зміни, я обов'язково з задоволенням з вами поділюся, адже багато експертів вважає, що реальний розмір мінімальної заробітної плати, він має бути більший, ніж зараз, тому що, е, збільшення мінімалки на тисячу триста гривень, на жаль, не покриє так, інфляцію і зростання, е, цін, які ми маємо зараз станом на сьогоднішній день.